Чому саме акомодація? Це природній зоровий механізм, який дуже важливий для людини, для того, щоб різко і чітко бачити на близькій і середній відстані, на відстані, яка знаходиться приблизно на довжині руки. Що таке акомодація? Око людини – це система із двох лінз. Якщо ми намалюємо око людини, то спереду у нас буде видима частина, рогівка. Всередині ока у нас буде лінза, кришталик ока. Коли людина дивиться на різну відстань, цей кришталик змінює свою форму. Він може бути або плаский, або товстий. Змінює він форму завдяки спеціальним м'язам, які приєднані до нього. Навіщо це відбувається? Для того, щоб різко і чітко бачити на близькій і середній відстані, на відстані, яка знаходиться приблизно на довжині руки. Світло, яке потрапляє в око, проходить через рогівку та кришталик і фокусується на сітківці. Сітківка – це задня частина ока, там розташований світлочутливий шар. Якщо ви пам'ятаєте палички та колбочки, це ті елементи, які сприймають зображення, і зображення через зоровий нерв вже потрапляє у головний мозок, де зорова кора аналізує зображення і людина сприймає світ саме за допомогою зорової кори. Цей механізм працює з самого народження і приблизно у віці 40-45 років втрачає свою ефективність. Розуміти, що це таке, як це можна виправити, важливо для розуміння, що робити, якщо вам у віці після 40 років потрібні окуляри, які методи корекції цього існують, що можна зробити. А також розуміння цього механізму важливо для того, якщо ви будете обирати інтраокулярну лінзу або кришталик для лікування катаракти, або навіть для лікування проблеми втрати акомодації у віці після 40 років. Оптична система ока, здорового нормального ока, вона налаштована на те, щоб людина у розслабленому стані акомодації бачила вдаль. Що таке даль? Дальня відстань в офтальмології прийнята як зір на відстані 5-6 метрів. Але фактично все, що людина бачить на відстані від 2 метрів, вже попадає в зону, де акомодація майже не потрібна. А що таке оптично налаштована система ока? Це коли рогівка та кришталик оптично збалансовані таким чином, що зображення, яке людина бачить на відстані 2, 3, 5 і далі метрів, воно чітко фокусується на сітківці і попадає в головний мозок для аналізу.
Коли людині потрібно побачити щось ближче, наприклад, на відстані витягнутої руки, чи ближче, чи, наприклад, на відстані 40, 30, 50 см від ока, включається механізм акомодації. Кришталик змінює свою товщину. Як ви знаєте, оптична лінза при зміні форми лінзи змінює свою оптичну силу. Таким чином, зображення, яке попадає в око з близької відстані, стає сфокусованим на сітківці. Якщо у людини працює механізм акомодації, це легко побачити. Наприклад, якщо ви візьмете пальці руки і спробуєте через пальці подивитись на якийсь об'єкт на відстані від вас. Якщо ви сфокусуєтесь, наприклад, на квітку або на якийсь об'єкт і будете бачити, дивитись на нього через пальці, ви побачите чітко цей предмет, але пальці у вас будуть розпливчасті. Якщо ви переведете свою увагу і свої очі на пальці, то ви побачите, що пальці у вас становляться чітко сфокусовані, але той об'єкт стане розмитим. Це означає, що акомодація у вас працює. У віці після 40 років цей механізм починає поступово працювати гірше. Спочатку швидкість цього перенастроювання на даль і на близь, вона зменшується. А згодом, окрім зменшення швидкості, зменшується і діапазон, де ви можете сфокусуватись. І в такому разі людині потрібно вже для того, щоб побачити зображення чітко, відштовхувати його від очей далі і далі і далі. Цей феномен називається пресбіопія. І це вікова зміна очей, яка супроводжує будь-який процес старіння організму. Якщо у віці після 40, 40, 45, комусь у 50 років починають бути потрібні окремі окуляри. Якщо ви ніколи не носили окуляри, вони вам в принципі знадобляться, так звані окуляри для читання або для роботи на певній відстані. Якщо ви носили корекцію у молодому віці, окуляри або контактні лінзи не має значення. В цьому віці вам знадобиться додаткова пара окулярів або контактні лінзи для того, щоб ви могли компенсувати цю втрату акомодації. Як можна побороти пресбіопію, які є методи, ми розглянемо наступного відео. Якщо у вас будуть якісь запитання, я буду радий відповісти на будь-які коментарі під цим відео або у формі зв'язку на нашому порталі. Бажаю вам гарного зору! Всього найкращого!